Я хочу вам сказати, дві тисячі сто гривень. Інваліди першої, другої групи, як на них прожити? Ну скажіть. Ну давайте відповідати на питання. Економіка зруйнована. Ну але як може бути одночасно вісімсот шістдесят гривень на дитину в місяць і шістсот мільйонів гривень на серіали? Ну на це ж ми знаходимо кошти. Як може бути сімсот гривень пораненому, виведеному поза штат, і шістсот мільйонів гривень на серіали, і два мільярди гривень на, на національний телемарафон? Як може бути зарплата військовослужбовця в сімсот гривень? В сімсот. А зарплата прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури в сто сорок тисяч гривень. сто сорок тисяч гривень. А суддів Верховного суду в триста тисяч гривень. В триста тисяч гривень. Та як таке може бути? Але тоді, по-перше, все-таки має бути якась межа, і як таку межу я пропоную Верховній Раді. Скільки сьогодні, яка сьогодні найстрашніша робота в державі і найважливіша? Яка? Це робота військового на нулі. Людина, яка кожен день, кожен день ризикує своїм життям. За державу, за нас з вами, за дітей, народжених і ще не народжених. Так давайте чесно скажемо.